Його востаннє пускають в мирне чернігівське небо і демонструють можливості маленької техніки. Вгору безпілотник піднімається на п'ятсот метрів і на автопілоті може відлетіти на більш ніж десять кілометрів. Його завдання – спостерігати за діями ворога.
Да, вже завтра, ну, скажімо, через три дні він вже буде виконувати бойові завдання.
Запускатимуть безпілотник на сході в екстремальних для наших бійців ситуаціях. В небі він майже непомітний, а тому збити його вкрай важко, кажуть бійці. Атошники покладають на безпілотник великі надії і сподіваються, що він рятуватиме їх від жорстоких дій противника.
Вона, ну, дозволяє літати на дванадцять, там, на п'ятнадцять кілометрів вглуб зони, яка не розвідана. І замість неї, ну, хлопці виїжджають на своїй техніці там, по замінованим лісам, по замінованим дорогам, по місцевостям, де, ну, може знаходитись ворог. Тобто, а так ми запускаємо цю штуку.
Я їм казав, нехай, якщо навіть її зіб'ють, да, вона певних коштів коштує, але якщо навіть зіб'ють, але вам це дасть результат, ви щось дізнаєтесь, махніть рукою, якось ми зберемось, жіноча сотня допоможе, ще люди, які допомагали, дівчата казали про це, і я думаю, що ми щось зможемо зробити.
Це вже другий безпілотник, який передає бійцям АТО жіноча сотня самооборони Чернігова. Він досить дорогий, майже сто тисяч гривень. Значну суму на шпигуна зібрали місцеві бізнесмени. Волонтерки ж зізнаються, що чернігівці стали рідше допомагати армії.
Сказать, что так активно, как было, конечно, нет. Я говорю, я недавно даже писала, потому что у меня было полное ощущение дежавю того, что это как ровно год назад. Началось с того, что нет продуктов, там люди сидят просто без еды. Ну, мне вообще это совершенно непонятно.
Дай Бог, чтобы принес пользу наш аппарат и вообще все, что делает, делают волонтеры, не только нашей, всей Украины. Очень здорово, что все-таки нашими руками м, спасается жизнь людей, жизнь наших бойцов. Я им желаю только выжить.
Перевіривши востаннє можливості безпілотника, бійці, які кілька місяців вчилися ним управляти, пакують його перед довгою дорогою. За кілька днів на них знову чекає війна і гарячий схід, а жіночу сотню – важливі благодійні справи. Вже незабаром вони даруватимуть автобус, який отримали від німецьких патріотів.